Привіт! Ласкаво просимо до прогнозу погоди на 18 вересня 2025 року в Україні. У Києві очікуємо 20 градусів Цельсія, частково хмарно з 25% ймовірністю дощу, близько 1,5 мм опадів. Вітер 13 км на годину з північного заходу, вологість 70%. У Львові 19 градусів, сонячно з 20% ризиком дощу, вітер 12 км на годину, вологість 68%. Одеса передбачає 21 градус, вітряно з 30%, шансом 2 мм опадів. Вітер 16 км на годину з моря, вологість 75%. У Харкові 20 градусів, ясно з 25% дощем. Вітер 14 км на годину, вологість 72%. Ніяких екстремальних умов, але біля моря може бути прохолодніше. Для Києва у м'якій погоді раджу прогулянку по Андріївському узвозу з майстер-класом по петриківському розпису, натхненним українським фольклором. У Львові сонячна аура ідеальна для кавового туру по кав'ярням ринку, де скуштуєте львівську каву з традиційними солодощами. В Одесі з вітром відвідайте оперний театр для спектаклю, досліджуючи морську історію регіону. У Харкові з ясним небом приєднуйтеся до екскурсії по Слобожанщині, вивчаючи козацькі традиції. Ці рекомендації враховують культурні особливості та сезонні події. Нехай день буде приємним. До побачення!